Заходьте, будь ласка, тільки якось добрий вечір. Тільки якось швидше. А шановні депутати, проходьте. Ну, а це кілька місяців. Буде ще кілька місяців. Де, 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 де вам зручніше? Тутечки. А що не розумію? Що не зрозуміло? Вам що, потрібно було, щоб таблички вам сюди поставили? Що такого? Ну і що? Я тебе і не бачив навіть. Привіт. Да-да-да. А я не чую вас тепер. Можемо вже починати? Да. Добрий вечір, шановні глядачі. Я Віталій Портников, і ми починаємо програму. На, насправді неможливо почати програму «Політклуб» на каналі ті ві ай. Тому що сюди, і, тому що тут занадто багато депутатів тепер. От помітьте, це перша програма. Це перша програма, яку я не можу розпочати спокійно. Тому що тут занадто багато депутатів. Ми не запрошували політиків, просто тому що навіть фінальні якісь, не фінальні, боже, стартові якісь слова неможливо сказати. І я тепер розумію своїх колег з інших телевізійних каналів, які все менше і менше запрошують народних депутатів, тим більше з опозиції, бо очевидно, що вони не можуть говорити. Спокійно. Не можуть говорити, не можуть, а, а мені доводиться. Саме тому ця сьогоднішня наша розмова, вона буде пов'язана із виборами. У нас у всіх є величезна мрія про те, що якусь кількість людей, до якої ми звикли, не стільки у парламенті, скільки на наших телевізійних програмах, ми у наступному парламенті не побачимо. Але в мене зараз складається враження, що цієї мрії не вдасться здійснитися. Тому що знову так було і в попередніх парламентських перегонах, і раніше, що суспільство, воно фактично Факти... А що відбувається? Воно фактично е- ізольоване від ухвалення рішень. І коли мова йде про партію влади, про партію регіонів, ну це можна зрозуміти чому. Тому що суспільство завжди було ізольоване від е- цієї формації, можна так її назвати. І вона завжди приймала якісь рішення, і завжди вони були хорошими для нас. Починаючи від складу депутатів і закінчуючи часом, за яким їздять Україною швидкісні потяги. Ну, довго. Ну, але хто нас питає? А от е- демократичні сили, вони зараз в опозиції, нещодавно були, були у владі, чи кілька років тому, може, навіть хтось з депутатів, які тут присутні, пам'ятають про це, не знаю. Вони завжди позиціонували себе як сили, які будуть намагатися говорити з людьми і пояснювати і те, кого вони пропонують нам в депутати, і те, кому вони відмовляють зараз від участі в списках, і в критерії будуть пояснювати, за якими сьогодні складаються списки політичних сил, на які ми покладаємо сподівання позбавлення від авторитарних тенденцій у державі, які її фактично знищують на наших очах. Ну, не дивно, що ми, громадяни, не хочемо знищення України, я не знаю. Може, хтось хоче? Я ні. Для того, щоб визначитися справді, за кого голосувати, люди мають вступити в діалог з політичною елітою країни. От зараз цього діалогу насправді не спостерігається. І наша програма – це спроба такий діалог розпочати і хоча б зрозуміти, якими будуть, якими будуть критерії цього діалогу. Давайте розпочнемо. От, от Олесь Даній, народний депутат України. Ви пережили, я думаю, в парламенті чудові часи, коли ваші соратники по фракції всі розбігалися як від окропу. І ті люди, які, яким ми мали довіряти, це ж проблема насправді не, не тільки ваша, це проблема виборців насправді насамперед. Раптом з'ясували, що ті люди, за якого вони голосували, вони підтримують зовсім інші ідеї, зовсім інші політичні сили. І от виникає питання, а як цього позбути? Є, чи є шанс цього позбутися у майбутньому? От, от скажіть, ну правда.
Ну, очевидно, що проблема у нас не лише в політиці, а проблема загальносуспільна. Тобто ці речі не дуже приємно чути і не дуже приємно часто говорити, що проблема не лише в президентах, які, на жаль, були там невдалі, та і, а дехто взагалі тиранічний.
Ну це правда.
Але е, лінь, агресія, заздрість і безкультур'я – це загальнокультурні проблеми. І очевидно, що суспільство повинно по ідеї Нагарави давати найкращих своїх кадрів для того, щоб вони займалися в тому числі і громадсько-політичної діяльності. На цей момент таких ліфтів в суспільстві просто немає. Політикум з початку дев'яностих років перетворився на бізнес-клуби. Тобто, якщо ми, ну, в кінці вісімдесятих йшли в політику як за віру і ідею, то потім політика це стала влада і гроші. Вихідці з Компартії призначили бізнесменами, вихідців з Компартії, комсомолу, ка ге бе, до них долучився криміналітет, вони отримали величезні надприбутки і після того прикупили політику. Тепер звичайна людина, нормальна людина, не має шансів безкоштовно, то за, за власну заробітну плату стати не те, що там депутатом Верховної Ради, депутатом місцевої ради. Партії же у нас перетворилися на окреме замкнення касти, і вплинути так само суспільство на формування виборчого списку так само не може. І іноді складається таке враження, що е, іде гра в піддавки, що навіть ті, кого ми вважаємо опозиційною політичною партією чи громадськими організаціями, значною мірою роблять вигляд, що вони борються з владою. В той же час хтось продає місця в списку, хтось е, створює, хтось створює ілюзію боротьби в мітингі по п'ятдесят, по п'ятдесят чоловік.
Зараз. Зараз.
Е, Основна мета – не допустити посполитого рушення. Е, Як на мене, з цієї ситуації можна вийти лише двома речами. Перше – це моральне очищення, безперечно, але для цього суспільство повинно усвідомити, що необхідне це моральне очищення. В політику потрібно просувати чесних і порядних людей. Вони є в суспільстві. Просто потрібно не боятися просувати їх в політику. Це перше момент. Друге – це організаційні. Я абсолютно певен, що Я абсолютно певен, що десять е, політичних партій і сто громадських організацій не здатні подолати цю тиранічну владу.
Да, як це робити?
Вона реально тиранічна, вона сильніша, аніж Компартія в кінці вісімдесятих. Я абсолютно певен, що нам потрібна структура типу солідарності в Польщі кінця вісімдесятих, або Народний рух вісімдесят дев'ятого року в Україні, або Народних фронтів в Прибалтиці. Тобто, я думаю, що е, суспільство до цього дозріє десь через півроку після виборів. Нам необхідно буде створювати спільну структуру, відкинути всі ксенофобські е, лише елементи, а всі решта демократичні, ліберальні, е, ліві, праві, але всі, що, що прагнуть демократії в цій державі, створити єдину структуру і спільно просуватися вперед. Інакше нас просто розіб'ють поодинці, а ще раз кажу, агентура фактично ес бе ушна, вона виконує функцію ілюзії опозиції, як в політичних партіях, так і в громадських організаціях. Це небезпека.
Дякую. От я, Володимир Айлі, скажіть мені, хочу вас навіть не як не депутата, а як колегу запитати. Ви себе відчуваєте членом бізнес-клубу?
Ну, я від самого початку більше спостерігачем, аніж членом бізнес-клубу.
Був членом бізнесу. Тобто ви кандидат в члени Політбюро, знаєте, була не член?
Я навіть, я без, давайте без членів обійдемося. Да? Я хотів все ж таки одну річ сказати, що я, коли прийшов в парламент, для мене було найголовніше і найцікавіше дізнатися, що собою являє ця структура української політики зсередини. Тобто подивитися її там, де вона, там, де вона є.
Ну, Володя. Ну, Володя, ну люди не для цього приходять в парламент.
Що...
Люди не для цього приходять в парламент, Володю.
Перше за все, коли мені запропонували йти в парламент, у мене була одна єдина умова. Я йду працювати в комітет по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією. Я працював над антикорупційним законодавством як продовження, як продовження програми «Закрита зона», яку я робив до дві тисячі сьомого року.
Тут не... Та, ну це, це, тут немає, ну от.
А з іншого боку, я, друга мета була моя, як журналіста професійного, піти і подивитися всю структуру влади і взаємовідносин зсередини. Тому я жодним чином я у бізнес-клуби якісь там не вступав і вступати не збирався. Тому що мене е, абсолютно не цікавило е, перетворення е, повноважень народного депутата в гроші. І всі абсолютно чітко через мою декларацію можуть побачити, що я з чим прийшов в Верховну Раду, з тим і піду з нею.
Передвиборча агітація, передвиборча агітація. Тут у Остап Семерак.
Добрий вечір. <clears throat> Мені здається, не все так трагічно, як Олесь намалював, тому що, тому що мені здається, що в українському парламенті є приклади теперішнього скликання людей, які прийшли в парламент не як бізнесмени, а зробили своє життя, свій вибір давно.
Чому? Скільки їх там осіб?
Доній, один з учасників.
Всі тут зібралися? Чи ще можна когось?
Ні, почекай, я не знаю. Ну, от Доній, В'ячеслав Кириленко.
Ще раз, скажіть десять разів до ній, бо в роті слаще не стане, знаєте?
Знову ж таки, я себе туди зараховую. Ми пройшли революцію на граніті.
Ну, два, ну хорошо. А їх там чотириста п'ятдесят осіб.
Почекайте, але зрозумійте, що суспільство теж міняється. І мені здається, одна з помилок, яка була от в президента Ющенка, що він не зміг сформувати уряд з нових людей. Йому довелося брати старих в великій мірі.
Не міг чи не хотів?
Інше питання. Тут є пан Олег, можливо, він глибше знає цю історію, він, він це розповість.
Ну, очевидно, що да.
Але перше, не вс...
Да. Не знаю, чи розповість, але знаю.
але перше, не все так погано, і є в українському прикладі люди, які стали на стежку професійних політиків. Скажімо, я відмовився від кар'єри фізика, я був студентом фізичного факультету, і після тої революції, яку Доній влаштував, де я там поголодував трошки, я прийшов, закинув фізику і пішов на політологію. Я змінив навчання в університеті, я ще раз поступив, тому що я розумію, що для того, щоб бути ефективним політиком, треба було навчитися. Ну, від, відійдемо від мене, але е, точно є приклади позитиву. Ваше запитання, що може змінити суспільство і виправити ситуацію?
Більш як переконаний, що громадськість і от ті громадські рухи, які сьогодні є, це є одна з, один з інструментів змінити. І ми вже сьогодні бачимо позитив від громадського тиску на лідерів політичних сил стосовно формування майбутньої команди. Звичайно, реалії сьогоднішнього політичного режиму заставляють лідерів політичних сил, в першу чергу опозиційних, міняти свої підходи. І ми, ну, ми, ми бачимо, що лідери бачать ці помилки, вони їх хочуть поміняти. І очевидно, це буде. Друге, от скажімо, давайте, можливо, ще таку річ обговоримо. Чому в політику іде бізнес? Чому є багато е, е, ну, грошей в політиці? Звичайно, тому що українські вибори – це є одні з найдорожчих виборчих кампаній в Європі, можливо, в світі. Порівняйте ціну е, виборчого мандату в одномандатному виборчому окрузі в Україні і в Німеччині. От є, ну от, я маю на увазі ті інвестиції грошові, які переможний кандидат повинен вкласти для того, щоб перемогти.
А що значить ціну? Можна дізнатися? От що ви маєте на увазі під ціною?
Але ми забуваємо про те, що в Україні є прийнятий закон про фінансування політичних партій, який не працює, який не працює вже шість чи сім років з моменту його прийняття. Можливо, це теж...
А в цій, а в цій, а в цій ціні місця на окрузі є корупційна складова? Чи це офіційно ціна?
Ну, я не розумію, що таке корупційна складова, але я, я розумію, що сьогодні ми читаємо е, ті факти, які громадські організації ловлять е, майбутніх кандидатів, які роздають гречку, які там роздають лікарства, які прийшли по гуманітарній допомозі.
Ну, це корупційна складова? Мені здається, що це корупційна складова. Да, да.
Однозначно, звичайно, що так. Але коли, коли, їх, коли не ловлять людей, коли е, ну, носять по двадцять чи по п'ятдесят гривень, це ж, це ж ми не ловимо, але це теж корупційна складова, ми їх не бачимо. Тобто на сьогоднішній день, ну я не знаю, можливо, ка ве у скаже краще, можливо, в них є порівняльні аналізи, але мені здається, що ціна українського мажоритарного кандидата є, ну, в десять, може в сто разів дорожча, ніж депутата Бундестагу.
Поговоримо про те, скільки вартий взагалі український депутат і чому він такий дорогий навіть в порівнянні з депутатом Бундестагу, відразу після реклами на каналі ТВі.